Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас нове чудове надходження. Це Toyota Camry дві тисячі дванадцятого року з надійним атмосферним двигуном об'ємом два і п'ять літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль був привезений з Америки з невеликими пошкодженнями, які повністю були професійно відреставровані. На оригінальних дисках, в добрій комплектації, комбінований салон в доглянутому стані, все збережено, має повний електропакет, мультикермо, мультимедіа, кондиціонер,
І вони мислять іншими категоріями. І тому чи
круїз, клімат-контроль, датчики світла та дощу. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!